Цьогоріч міський етап всеукраїнських змагань з футболу «Шкільний м'яч» зібрав на полі юних спортсменів 2014 року народження. Учасниками стали 5 команд. Учні кременчуцьких ліцеїв номер 5 імені Тараса Шевченка та номер 11 «Гарант», вихованці гімназії номер 1 та 24, а також команда Потоківської гімназії номер 33.
В тому році брали участь 2013 року народження діти, в цьому році беруть 2014 року народження діти. Зараз проходить міський етап. Чемпіон міського етапу виходить на обласний етап. Обласний етап буде проходити в березні 26-го року.
Так як уже скільки років, крім того, що були на карантині діти, військові дії почалися, дуже багато онлайн занять. Ці змагання дають дуже великий вплив на розвиток фізичних якостей.
Поки хтось блискавично переходив у контратаку, інші впевнено працювали в обороні. Кожен м'яч ставав окремою історією, де юні футболісти демонстрували не лише техніку, а й характер, справжню жагу до перемоги. А ще на дітей чекали приємні сюрпризи від Української асоціації футболу, грамоти та нові футбольні м'ячі, як підтримку їхнього розвитку.
Мені грати в першій грі було нескладно. Ми виграли 10-0. 10-0 виграли. Ми грали в защиті, ну і враження дуже гарні.
Дуже сподобалось. Я ходжу на футбол тільки десь 2-3 місяці, і мені з хлопцями таке. Іноді важкувато буває, іноді нормально.
Мені сподобалось грати, я теж ходжу недовго. Дякую за подарунки, тепер ми будемо краще грати.
Фінальні свистки визначили переможців, які вже незабаром представлять Кременчук на обласному етапі змагань. Та попри все, шкільний м'яч дав дітям новий досвід, упевненість і віру у власні сили. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.